Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новокуйбишевська, Самарська область, цієї ночі за невідомих обставин загорівся ен пе зе. Залужний з Сирським порушили всі заборони що США, що Офісу президента. І продовжують пити по ен пе зе противника. Зіновій Бібрецький пише наступне. На Куйбишевському ен пе зе у Самарі на Росії пожежа, завод атакований безпілотником. Мені нравиться, як воно горить, як люди бігають, кричать, суетяться і на ФСБшний теракт на Москві так покуй, що аж невдобно. Це найкраще спростування Раша фейку від Financial Times. Анонімні представники США просили не атакувати московські нафтопереробні заводи, бо це призведе до зростання ціни на нафту. В той же час Каленчук-Вовнянко зазначає наступне. Financial Times повідомила, що з посиланням на свої джерела нібито керівництво США зажадало від України припинити атаки на російські ен пе зе, бо, мовляв, це викличе стрибок світових цін на нафту і на додачу Росія завдасть удар по енергетичній інфраструктурі країн Заходу. Що я думаю про цю публікацію? По-перше, що це хрінь повна і безперечна. Дмитро Крапивенко вже звернув увагу, що останнім часом публікації Washington Post та New York Times стали нагадувати українські анонімні телеграм-канали. Приносять купу сенсацій, які згодом не підтверджуються, і все це з опорою на джерела. Вже навіть пісенька ходить, хто очолить Пентагон, пес Патрон, пес Патрон. Що нам все це принесло? Джерело, джерело. По-друге, я ніколи не повірю, що західні союзники не знали про підготовку таких атак Б П Л А. Відтак вони чудово уявляли наслідки, але не зважали, зрозуміло. Нарешті, по-третє, удари наших Б П Л А створили Росії дефіцит нафтопродуктів. Вони ніяк не вплинули на експорт російської нафти. В умовах, коли на експорт нафтопродуктів заборонена, очевидно, зменшити експорт нафти Росія не може. Їй категорично потрібні гроші. Проте, правда й те, що видання рівня Washington Post, New York Times та Financial Times не видадуть новину про прочитану на паркані. Очевидно, їм згодували інфу з рук джерел, в надійності яких видання не сумніваються, тобто хтось згодовує інфу самим джерелам, може цим кимось бути російська агентура? Відповім так, може, але це дуже недешево. Публікація Financial Times найбільш цікава деталь – це про ударну по енергетичній інфраструктурі Заходу. На думку зразу спадає експорт нафти до Європи з Казахстану. Нагадую, у дві тисячі двадцять другому році Кремль вже придумав технічні проблеми на нафтопроводах і пробував зупинити перекачку. Коротше, я вважаю, що ця стаття з'явилася не аби відкрити вимоги керівництва США до України, їх і не було швидше за все. Стаття Financial Times – це погроза країнам Заходу і звучить погроза так: припиніть атаки Б П Л А на російські ен пе зе, А то Росія виробить перекачку нафти з Казахстану. Щось таке справді міг бовкнути в розмові хтось із американських чиновників у вигляді занепокоєння у приватній бесіді, хтось із числа симпатиків Трампа. Хтось бовкнув, хтось розповів Financial Times. Фокус в тому, що така погроза, як меч має два леза, Захід може злякатися, а може сказати, дожилися, Москва нашим економічним інтересам погрожує. Та ми зараз. Припинення експорту з Казахстану ударити мусить в першу чергу по Європі. Так от і не бачу я в Європі ніякого занепокоєння. Бачу зближення Британії і Франції проти Росії, прямо як перед Кримською війною, програною Росією вщент. Там, до речі, теж все почалося з того, що Москва затіяла С В О проти Туреччини. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.